Це вже другий день нашого творчого переполоха. Це ранок після того, як я зробила цю штучку. І зараз я вам покажу, що з нею стало. Вон, слайм, він чомусь не виходить повністю, виходить просто такі пусті пузирки. Якось воно взагалі дивно сталося, він якось чи то відслоївся, чи то що, не знаю. Ну, коротше, все ж таки раджу купити одразу готову штуку, якщо ви не любите, як я, експериментувати. Так, сьогодні в цьому відео я хочу розфарбувати свічки. Мені страшно, я в білій кофтині, але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Такий рельєфчик прикольний, це якийсь з сто відсотків пальмового во-, пальма, пальмового воску. Коротше, так, я думаю на одній намалювати сердечки. У мене червона фарба. Так, де мої пензлики? Мені треба якийсь маленький пензлик. Може, їх треба розмочити? Бо вони якісь дивні. Угу, все нормально. Треба кудись фарбу вичавити спочатку. Візьму, коротше, цю штуку. Якісь вони трошки зіпсовані, по-моєму. Ага, вчора не натрусилась, блін. Все, вже краще. Ну, коротше, невеличку крапельку. Тут прям зовсім маленька тут крапелька буде. Так, тепер беремо наш пензлик. Нашу свічку. М, якось воно не дуже лягає, звісно.
Ну, вот так. Ладно. Я хочу намалювати спочатку деяку штучечку. І зараз я вам покажу. Я останнім часом просто обожнюю бузок і малювати бузок. Саме малювати бузок, саме робити щось, десь малювати бузок. У мене є мій скетчбук. Я от вам можу показати. О, о, я малювала бузок. Ну, правда, не дуже вийшло, ну. <laughs> Зараз я, я, звісно, не хвастаюсь, але я хочу похвастатись. Як мені подобається цей бантик, який я намалювала. Я, напевно, візьму світло-зелену фарбу. Потрусимо, потрусимо. Все, є. Так. Спочатку намалюю, типу, лінії бузку. Я такий художник прям. Ай. Щось воно якось не дуже лягає. Я роблю спеціально таку, типу, нерівну лінію, типу, природню. Але воно щось вийшло зовсім кривеньке. Коротше, перша лінія. Зроблю ще декілька. Вже буду тоді товсті лінії малювати, бо тоненькі не хочуть малюватись взагалі щось. Ай, у мене ж тут сердечко, я в нього вмазалась. Отже, блін. Ну ладно, і на віск вона ще нерівномірно лягає теж. Так, друга лінія. І... І де зробити ще третю? Ну, тут. Я, типу, малюю, і воно потім кудись зникає. Як я розумію, це, типу, через віск, і потім я перемальовую, і воно вже виходить надто товстим і нерівним. Блін, треба було, може, трошечки не так, ну ладно. Не знаю, що це таке. Не важно. Тепер мені треба фіолетова фарба.
Так. Чесно кажучи, це дуже страшна річ. Так, пензлик, може є якийсь інший пензлик. Ну ладно вже. Ну, правда, ще не висохло, але я трошечки поспішаю, у мене пари скоро. Взяла вже фіолетовий пензлик, ой, фіолетову фарбу на пензлик. Блін, спочатку вийшло гарно, а потім за рахунок того, що намалюю по воску, то воно змазується, зменшується. Типу я проводжу лінію, а вона потім стягується. Я проводжу прям товстеньку лінію, і вона потім, типу, зменшується. Але, здається, все одно виходить, типу, непогано. Я не знаю, чому я підсіла на малювання бузка, і мені так подобається він. Ай-яй-яй-яй-яй, трошечки затовсто. Прям клякса вийшла. Блін. Ну ладно. Що вже зробиш? Все. Вона не хоче прибиратись. Мені здається, вийшло дуже навіть непогано. Зараз я ще трошечки. За рахунок оцих навпаки клякс, воно вийшло більш так об'ємно якось, чи що. І якось так прикольно. Ще я трошечки ліній подомальовую. Блін, ну тут, звісно. Я зробила його якимось більш кругленьким, але мені здається, так прикольно. Додаю до фіолетового капельку білого. Буквально краплиночку. Ну, таку сіньку. Щоб зробити трошечки світліше, і можна на ті бузки також додати, звісно, але не знаю. От дивіться, дивіться, він взагалі от не з'ївся, як оці. А отут от знизу я стала трошки менше наносити, щоб воно було не так яскраво. І зараз хочу взяти тут трошечки фіолетового, самого фіолетового, без білого. І ним трошечки додати всерединку, можна сказати. Мені здається, вийшло прикольно. Мені подобається. Виглядає прикольно. Взагалі на свічці воно трошечки так дивно, то що його треба крутити, отак, ну, то таке. Зараз я мию пензлик і хочу зробити червону типу стрічечку. Типу не напортачить. Мені подобається загалом, вийшло так прикольненько. двадцять хвилин я малювала, котра зараз? Майже дванадцята дня. Мені треба вже бігти.
Мені подобається, мені, блін, дуже подобається, воно так прикольно, гарно вийшло. Але серденько я <laughs> розмазала. Мені прям подобається, подобається. Потім я, може, розмалюю ще оцю свічку. Я думаю, може розмалювати її просто серденьками. А якщо... Блін, я... <gasps> Я випадково доторкнулась губами і подумала, якщо зробити свічку в поцілунках. А це цікаво, блін. Коротше, у мене напало дві ідеї. Ем, треба подумати, як це зробити. Я подумала, можна зробити якийсь типу спонжиком якимось. Вгадайте, що я роблю? Я вирішила зробити сердечко і спробувати зробити штампик. Не видно. Але найважче це вирізати оцю внутрішній куточок серденька. Я, правда, зібрана вже на пари йти. Дуже странно. Зараз я візьму дзеркало. Другий мій улюблений вигляд малювання – це залишати поцілунки. Я робила вже колись кофтиночку з поцілунками. Тепер у мене свічка з поцілунками. Я просто обожнюю робити, типу, щось з поцілунками. <laughs> Отаке. Я раніше обожнювала робити а, відкриточки з поцілунками. Мені личить колір? Мені здається, да. Я такі люблю, і тепер у мене дві свічки. Одна з бузком, яку я люблю, інша з поцілунками, які я також люблю. Блін, ну прикольно ж, це прикольно. Візьму свою міцелярку, спробую змити.
Мені здається, просто супер, просто клас, просто вау. Обидві свічки. Ей, ну ці я тільки поцілувала. Сподіваюсь на вашу підписку, сподіваюсь, вам подобається мій контент, мої відео. І сподіваюсь, що ви поставите мені вподобайку. Сподіваюсь, що ви підпишетесь на мій канал, що ви будете стежити за мною. Я буду вам дуже вдячна. <laughs> Всім дякую за перегляд. Всім па-па! Мені здається, і такі свічки е, не соромно просто подарувати в подарунок комусь. Вони такі прикольні. І сама упаковка е, свічок з Аврори виглядає доволі luxury. Така модна. Тому якщо їх покласти туди, то це вже непогане доповнення до подарунку якогось, мені здається. Ну, мені здається, у мене тут буквально творчий переполох.